Сьогодні на обід будемо їсти картопляні клецьки з томатним соусом та копченим беконом. Відварюємо клецьки 1-2 хвилини, як написано в мене на упаковці, ви дивіться на ваші. Додаємо залишки томатного соусу, додаємо трошки бекону, вже нарізаного кубиком, додаємо трошки моцарели, яка залишилась після піци, додаємо трошки пармезану, все за смаком, ніякої рецептури точної немає, все перемішуємо і все це запікаємо в духовці 20-30 минут 180 градусів. Але я хотіла ось що розказати, що на півночі Італії до рису або до клецок, або ще щось таке смачне додають масло вершкове. На півдні додають оливкову олію. І вершкове масло не використовують зовсім. Вони тільки декілька таких рецептів, як то соус бешамель, щось таке, готується з вершковим маслом, а так додаємо олію. Все ми поставили в духовку і зараз магія. І ось все чисто, от з одним порохом вій. Ось такі в нас вийшли клецьки, дуже-дуже були смачні. Всім смачного!